Я сьогодні тут і співатиму сьогодні для цієї людини, для Костіка Єрофєєва, який е, насправді був фантастичною людиною. Я думаю, що для історії України, для історії української культури він зробив дуже багато. Як написав один із політиків в своєму блозі, що у Костіка було все для того, щоб стати легендою України, в нього, можливо, не було тільки вдячного слухача. Згадаємо всіх сьогодні, і Пелиха, і В'ячеслава Чорновола, і, звичайно, будемо згадувати Костіка Єрофєєва. Я де тихо і дощ, серед вулиці площ, серед неба і зір, серед рік, серед гір. Я де втомлений шлях, де вертається птах із чужих берегів на дороги свої, сонцем, небом, дощем, снігом, вітром, благаю ще, тільки, тільки мене не залишай. Сонцем, небом, дощем, снігом, вітром, благаю ще, тільки, тільки мене не залишай. Я де труно п'янки, де слова від руки, ті далекі слова, обертом голова, від неписаних слів, від ночей тих і днів, що забути не можу. Я де тихо і дощ, сонцем, небом, дощем, снігом, вітром, благаю ще, тільки, тільки мене не залишай. Сонцем, небом, дощем, снігом, вітром, благаю ще, тільки, тільки мене не залишай. Я давно там, де ти, хай це довго іти і летіти дарма, де ти є чи нема, це не знати мені, це надія бринить, я де світло і тінь, я йду по воді, сонцем, небом, дощем, снігом, вітром, благаю ще, тільки, тільки мене не залишай. Сонцем, небом, дощем, снігом, вітром, благаю ще, тільки, тільки мене не залишай.
Наче й волі вже дождались, та гляди задавлять, яничари скрізь зостались, Вкраїною правлять. Яничари скрізь зостались, Вкраїною правлять. Скільки ж, браття, ще нам терпіть, служить яничару, хай повіє огонь новий з холодного яру, хай повіє огонь новий з холодного яру. Слава Україні!
І що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто населення, як це у звітах дається. І що хміль наш у пісні, а не у барилах вина, і що щедрість в серцях, а не у магазинних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не Вкраїна. Я до себе кажу і до кожного з вас: говори, говорімо усі, бо ми добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати. Запитаймо й про те, як ми дружно дійшли до буття, у якому свідомості нашій збагнути не змога, чом солодшим од меду нам видався чад забуття рідних слів і пісень, і джерел, і стежок об порога. Українці мої, то вкраїнці ми з вами, чи як? Чи в моголах судилась і вмерти нам доля пихата? Чи в могили й судилось забрати нам наш переляк, що заклався нам в душі смиренністю меншого брата? Українці мої, Як гірчать мені власні слова, знаю добре, що вам вони теж не солодкі гостинці, але мушу казати, бо серце, мов свічка, сплива, коли бачу, як люто себе зневажають вкраїнці. Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити й хохлом, і від цього не згіркне хлібина. Але хто ж тільки небо прихилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна?
Кохання не знала. Ой, лучше б я була, ой, лучше б я була, кохання не знала. Ай-дай-дай-дай, дай-дай-дай-дай-дай-дай-дай-дай-дай. Кохання, кохання, з вечора до рання, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде. Як сонечко.
Пане гетьман, хлопству начхати на волю, ну, принаймні на нашу із вами. Набридли до болю їм піар наш, обіцянки, захлані пропагандисти, старці. За московську границю тікають від мобілізації, забиваючи все, що можливо на нас і на націю, закладаючи в дружби народів фундамент свої камінці. Нам та дружба ікнеться іще через роки, але тераз не ході ото. Проминули всі строки, а ми досі тут човпимось, хто за корито, хто за булаву. А тим часом курс талера падає, злотий буксує, гріш литовський просів далі нікуди. Господа всує, поминатимем знову без газу, лаятимемо Москву. Пане гетьмане, щойно ударять морози. Але й це півбіди, бо людина й не те, що виносить, тут системна помилка. Конфлікт різних версій, така селяві, промінявши пшеворські мечі на трипільське череп'я, поназвалися хами тутешні, яфетовим плем'ям самі скніють і жить не дають ані іншим, ні нам, ні собі. Ті, кого вважались ми м'ясом гарматним, хто живився за хмеля грабунками замість зарплати, засідають тепер в комітетах, комісіях, ліплять бюджет і вирішують, скільки вам дати на танки, шаблиська, паралельно гризуться за степи і за пасовиська, і мов лис на курник крадькома позирають на ваш кабінет.
Пане гетьмане, я хочу жити удома, а не біс його де. І служити не біс його кому, а лиш тим, хто любов'ю своєю нас гріє і дума про нас. Ось вони, певно, звуться і нація, і батьківщина, ну а решта усе то бездарна лиш балаканина, у яку ви й самі, сумніваюсь, що вірите, бо вже й не час.
Помережені чайками пляжі скарбами наповнюють жовтий пісок. Суворе море повільно колише залишки їжі, шепіт пташок. Приносить прибоєм просто до пірсу жовтої піни великий букет. Діти риби, баклани і краби стиха мугикають сонячний скет. Малята латають пісочні споруди, висвистує вітер солоне соло. Рибалки зітхають на повні груди. Так зворушливо, так казково. Малята латають пісочні споруди, висвистує вітер солоне соло. Рибалки зітхають на повні груди. Так зворушливо, так казково.
І ми восплащемо талановито, зазвичай поминаючи дідів, що нас і знов за наше жито бито, що нам обрали не таких вождів, що винні всі, а ми і на крупину, бо тихі, як осінній падолист, І якби нас і знову не купили, хіба б ми знову, знову продались і Україні не спалим купині, поклянемося при святі дари, що коли б нас укотре не купили, ми б вас, маман, їй-бо, не продали.
Птах. Одному самотньо в небі, порожньо в листах. Та коли уздовж дороги рідні імена, погляньте, віру в Бога ми повертаєм вам. Воду руками під лежачий камінь, плечі нам треба, щоб тримати небом живий допоки. Лечу не руки в боки, споко, братику, братику, споком, споко, братику, братику, споком, споко, споко.
Ах, це був водевіль, що аж мерсі. В інший час вартував би в усій красі розпростертих мерців повздовж римського бруку, де гаддя століть у твоїй косі гарцює кіннота, мовчазні карасі заковтують хліб, кинутий брутом. Ах, фонтани цвітуть, гіацинти імперій, ця весна, що породжує діток і ери, ця весна, що ліси перетворить на плац, в чорну туніку знову вбирає етеру, бо завжди так було. Є жінки, є химери, що в найгіршу хібару перетворять палац. Ах, весною розквітне поклик вмирати, вічний поклик до зброї, імперської плати, що банальна, як смерть, а смерть, як сезон. За зимою весна, і коти-акробати, і на кусень овечої кишки дівчати цноту натягне, і раб, і Нерон. Ах, жінок не збагнеш, те пожнеш, що не сіяв. Кажуть, був все ж один, його звали Месія.
Та закінчив погано. Потім, кажуть, воскрес. В нього жінка була, хтось із друзів продажний. Гроші, гроші. Що гірше падіння відважних, це любовні вертепи між поетів і поетес. Ах, це був водевіль, що аж помирати. Цей шансон містечковий, укритий, як матом століть віражами, що пали ниць. Це салют, моя панно, лунає стократно, війни вічні, любовні, і війни за злато, на котрі не стачить усіх плащаниць. Дякую.
На синьому безмежжі океану, де не догляне навіть людське око, високо аж до хмар він глибоко, самітній острів серед океану. На острові така же казка, ти мені скарби десь лежать закляті, горять моряцькі очі у завзяті, жага бушує душу. І вітер, вітер, як Клеопатра, а що, що ми беремо пару, і вітер, вітер, як Клеопатра, солоною водою перемогу.
Ти крокуєш вперед, ти живеш сьогоднішнім днем. Ти йдеш, тобі байдуже, що там співає той мен. Ти виказуєш шлях, як у морі маяк. Я хочу теж, навчи мене так. Я хочу теж, покажи мені як. Ти крокуєш вперед, не кидаєш на вітер слова. Ти йдеш лиш туди, де чекає доля твоя. Вгору чи вниз, вперед чи назад, байдуже де, байдуже як. Я хочу теж, покажи мені як.
Молодой друже, хода траву кося, рано, рано, молодой дружко, траву кося, душа ліво. Траву я кося, да на вода кося, рано, рано, траву кося, да на воду кося, душа ліво. На вода кося, да коня кормя, рано, рано, на вода кося, коня кормя, душа ліво. Ми тобі коню та бабусі, рано, рано, ми тобі коню бабусі, душа ліво. Бабусі, да легками вози, рано, рано, бабусі, легками вози, душа ліво.